Слава Україні! Знаєте, у чому, на мій погляд, найбільша поразка Росії? Її вже ніхто не боїться. Тривожно, але не боїться. Росію просто зневажають. І ми тут, на нашому українському півдні, дуже добре це знаємо. Це ті самі, що нас лякали, прийдуть і всіх повбивають, будуть розвішувати нас на стовпах, давити танками. Вони зараз є ще на московських ефірах. Чого ж ви не прийшли? І не прийдете? Бо це не ваша земля, і не ваше місто, і не ваш край, і не ваша Україна. Це наша Україна. І дякую Збройним силам, що звільняють її. Сьогодні усі населені пункти, які були відключені від енергопостачання під час ракетного удару по Одещині 22 жовтня, підключені. Є електроенергія, є водопостачання. Розумію, що попереду дуже важка зима. І розумію те, що ми обов'язково все витримаємо. І нагадую вкотре, усі ми є бійцями енергетичного фронту. Давайте економити разом. Потрошечки, кожен, хоч на кілька хвилин, півгодини, годину. А представляєте ці результати по всій області, а по всій країні. В Аркадії повимикали вивіски на різних закладах. І це вже буде економія. Дякую всім за розуміння. Звичайно, нагадую, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ворог активізував повітряну розвідку. І, звичайно, має наміри жорстокі, терористичні, цинічні, знову атакувати Одесу, нашу область, нашу Україну ракетами та дронами камікадзе. Витримаємо і переможемо. І дякую за те, що ви поруч, підтримуєте. Як би важко не було, або мені, або кожному з вас. Все буде добре, тому що Україна понад усе. Кожного звернення, чи то вранці, чи ввечері, мені хочеться кожному з вас сказати дуже багато слів. Протягом дня ми з вами говоримо про оперативну ситуацію на фронті, в нашій області, в нашому місті. Ми говоримо про те, що відбувається на московських болотах. Ми говоримо про те, що відбувається у світі. А інколи, мені здається, забуваємо сказати найголовніше. Те, як ми поважаємо один одного. Найбільше того скажу. Любимо один одного. За те, що не втікли, за те, що не кинули, за те, що тут, що поруч, за те, що мудрі, емоційні, інколи навіть забагато, але щирі і відкриті. Дякую. Дякую вам за все.
Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Пам'ятаємо, що ми нація незламних і нескорених. І щоб ворог не чинив проти нас. Він он створив у Босфорі таку чергу суден, щоб заблокувати, хоч якимся чином, нашу зернову ініціативу. Вона не лише українська, вона світова. Але головну скрипку у цьому зерновому коридорі грає Україна. Ви десь бачили ще таку державу? Держава – це ми. Смерть ворогам, що прийшли на нашу землю. І тримаємо стрій. Дякую.